Все, що завгодно, тільки не системні ретиноїди. Тач ісцелення приходять на мою шкіру, комедони зникають з обличчя. Обличчя дійшло до стану тієї самої шоколадки з горішками. Я вже спробувала адапален, я вже спробувала третиноїн. Акне лікується з дерматологом, і це захворювання сальних залоз, дієти, чистка печінки, проганяння каменів з жовчного. У мене шкіра реагувала просто на все. Комедони лізли просто десятками. Всім привіт! Я вас рада вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу зняти відео на тему акне. Я розповім історію моєї шкіри і також поділюся досвідом лікування акне. Це відео одне з перших, яке я планувала зняти на YouTube, і взагалі я відчуваю, що в мене є багато досвіду, яким я можу поділитися. Зараз я десь зроблю тут вставку з тим, як наразі виглядає моя шкіра, тому що зараз я нафарбована і не видно, власне, в якому стані шкіра. І це для мене величезний привід для гордощів, тому що в мене зараз на обличчі немає ані запалень, ані комедонів, ані подразнень. І я цим дуже пишаюся, тому що над своєю шкірою я проробила колосальну роботу. Я вклала в лікування своєї шкіри багато часу, багато енергії і багато коштів. У мене на лікування акне в цілому пішло 3 роки. Мені важко це уявити, але це дійсно так, це був довгий шлях і місцями непростий. Тому сьогодні я хочу вам детальніше розповісти про те, як взагалі в мене виникло акне і як я його лікувала. Я почну з передісторії, з підліткового віку. У мене взагалі в підлітковому віці не було акне, в мене була нормальна звичайна шкіра. Я лише пам'ятаю, що мені не подобались на носі типу чорні точки, але це насправді були сальні нитки. Це все, що я пам'ятаю, в мене таких висипань не було в підлітковому віці взагалі. Мама каже, що це завдяки генетиці, тому що в них з татом акне не було. Десь, напевно, з 18 років моїх ситуація змінюється, і в мене шкіра стає трошки жирніша, і є кілька таких висипань постійно на обличчі, так би мовити, чергових. І є такі комедони, але їх буквально 2-3 на все обличчя, тобто в такому стані шкіра була постійно. Вже десь років із 20 я почала вводити в свій догляд кислоти. І це були не якісь мега високі концентрації, це були такі базові концентрації кислот, тому що моєю проблемою на той час були постакне. Висипання в мене проходили досить швидко, і це тривало тиждень-два, можливо, але постакне в мене зникали дуже повільно, в мене чутлива шкіра, і в мене судини розташовані близько до поверхні шкіри, тому це були, знаєте, такі як темні плямки на шкірі. Мені це не подобалось, я хотіла рівнішого тону, і тому я вводила кислоти в свою рутину. У мене в догляді ще були також вмивачки, SPF, зволожуючі креми, тобто в мене був базовий догляд, який на той момент закривав всі мої потреби. І в мене вже були перевірені засоби, якими я користувалася роками. І В якийсь момент, а саме коли мені було 24 роки, це був 22-й рік, щось іде не так. Щодо причини виникнення акне, я не можу сказати, що саме вплинуло на нього. Навіть якщо взяти мій догляд, в мене немає засобу, на який я би грішила. От, можливо, крем там забив пори, можливо, вмивачка якась занадто м'яка, недостатньо очищувала. Я навіть не можу назвати такий засіб, який до цього призвів. Ще я хочу зробити важливу ремарку взагалі для цього відео. Я вірю і я переконана в тому, що акне можна вилікувати лише якщо працювати зі шкірою, тому що в переважній більшості випадків акне лікується з дерматологом, і це захворювання сальних залоз. Звісно, є стани в організмі, коли, наприклад, підвищений рівень чоловічих статевих гормонів, і акне виникає внаслідок цього. Але крім акне, тоді виникають і інші проблеми, наприклад, зміна голосу, оволосіння на тілі по чоловічому типу. І я не вірю, що такі народні, скажімо так, методи, як різноманітні дієти, чистка печінки, проганяння каменів з жовчного, пошук проблем по гінекології можуть вилікувати акне. Якщо бігати просто роками по лікарях, шукати якусь магічну причину і не мати навіть хорошого базового догляду, я вже не кажу навіть про якийсь місцевий ретиноїд, я не думаю, що тоді лікування акне може бути успішним. Тому що зараз стільки міфів про акне, звісно, не так, як раніше. Коли я була підлітком, взагалі вважалося, що акне виникає через молочку і солодке, і треба йти до гастроентеролога, шукати гастрити, якісь виразки, і тоді акне пройде. Максимум це маститися зинеритом. Знаєте, був такий засіб, можливо, ще є. Про ретиноїди тоді, принаймні мені, не було відомо, хоча я завжди цікавилася доглядом, завжди цікавилася цією темою. Я дотримуюсь шкіроцентричного підходу до лікування акне, і я завжди працюю насамперед зі шкірою. Для мене такі загальні показники організму, як стан печінки або рівень вітаміну Д, вони не сильно впливають на мою шкіру. Зараз є люди, які дійсно вірять, що можна якоюсь дієтою чи якимись чаями, наприклад, якимись детоксами дійсно усунути цю проблему. Я хочу також зазначити, що в процесі лікування я здавала всі необхідні аналізи. Я здавала чоловічі статеві гормони, я здавала пролактин, ще інші аналізи. Я пам'ятаю, що я здавала також по гормонах, але в мене проблем з ними взагалі не виявилось, в мене все нормально, в мене проблема саме зі шкірою. Тому загальне обстеження організму важливе, але не завжди воно впливає саме на стан шкіри. Отож, в 22-му році, влітку, в мене починається дуже сильне загострення.
Буквально за 2 тижні, я тут десь поставляю фотографії з мого звичайного стану шкіри, де в мене було 2 висипання, 3 постакне, 3 комедони, в мене починається дуже сильне загострення. У мене комедони лізли просто десятками. Також я зрозуміла, що комедональна форма акне, тому що висипань як таких саме висипань болючих, було небагато. У мене основною проблемою були комедони. Це було дуже неприємно, і багато хто, до речі, вважає, що акне – це лише проблема така зовнішня, візуальна, що просто обсипало, можна це все якось замаскувати тональним, праймером, вирівняти рельєф і все буде супер. Але насправді шкіра почувається дуже погано. У мене постійно було таке відчуття натягнутої шкіри, ніби в мене розпирає обличчя. Мені також було боляче торкатися обличчя, боляче вмиватися. Я могла вести ватним диском, змиваючи макіяж, а в мене шкіра просто пашіла від цього. І я не могла навіть якісь елементарні механічні дії робити зі своєю шкірою. І іноді мені було навіть важко їсти, важко розмовляти, важко якось рухати обличчям, проявляти свої емоції, тому що шкіра боліла. Це дійсно неприємно і, можливо, ті люди, в яких не було акне, вони не розуміють, як це відчувається. І я дуже хотіла полегшення в плані того, що я хотіла, щоб цей біль, ці неприємні відчуття, цей весь дискомфорт минув. І я тоді на той момент вирішую працювати з доглядом. Я скуповую різноманітні засоби з антиакне лінійок. У мене весь мій догляд на той час, по-перше, <laughs> його було дуже багато, по-друге, він весь був антиакне. У мене були вмивачка, тонік, всілякі сироватки з кислотами, креми, SPF, все було з лінійок антиакне. У всіх цих засобах містилися антиакне компоненти: цинк, ніацинамід, саліцилова кислота в немаленькій концентрації, до речі, азелаїнова кислота. Також я користувалася ензимною пудрою, щоб швидше це все відлущувати. І я розуміла, що єдиний шлях побороти ці комедони – це змусити їх вийти назовні і перетворитися на запалення, тому що саме підшкірних комедонів в мене було дуже багато. Що в мене було в підсумку як результат лікування акне за 1 чи 2 місяці просто доглядом? По-перше, купа нових баночок. По-друге, рутина, в якій багато антиакне компонентів. У мене всі абсолютно засоби були спрямовані на те, щоб врегулювати вироблення себуму, зменшити запалення і працювати з іншими факторами виникнення акне, до яких не належать камені в жовчному і проблеми по гінекології. Моя шкіра тоді вже трохи змінилася, трошки вона заспокоїлась, трошки стало менше цих неприємних відчуттів, трошки, можливо, стухли запалення, але комедони не переставали формуватися. Вони як лізли десятками на день, так вони і продовжували. У мене не було такого чудо-засобу, якоїсь баночки, яку я намастила на обличчя і просто тач, ісцелення приходить на мою шкіру, комедони зникають з обличчя. Такого в мене взагалі не було. У мене були супер дієві засоби з високими концентраціями активних компонентів, але такого в мене не було, на жаль. І коли в мене вже обличчя дійшло до стану тієї самої шоколадки з горішками, коли в мене під шкірою настільки вже було багато комедонів, що це просто було вже неможливо терпіти, я звертаюся до дерматолога, щоб вона мені, можливо, підібрала догляд, можливо, ще щось. Я тоді не знала, що саме вона буде робити. Я звернулася до лікаря онлайн, і вона мені одразу сказала, що це саме акне, і його потрібно лікувати медичними засобами, а саме місцевими ретиноїдами. І так відбулося моє знайомство з місцевими препаратами. Спочатку це був адапален, а згодом третиноїн. І ефект був просто вражаючий. Я спочатку користувалася адапаленом, і шкіра в мене трохи від нього підсушилася. Але в мене за 3 тижні просто з обличчя вилізли всі комедони, які там були. Період чистки в мене тоді був жахливий. Лізло просто все, що сиділо в мене в шкірі, і я не могла повірити, що там було ще стільки запалень всередині, тому що в мене їх в той період було дуже багато на обличчі. Але я просто себе налаштувала на те, що це потрібно перетерпіти, перечекати, пережити. І коли цей етап минув, я побачила, що мої комедони нарешті більше не формуються. У мене ще й тоді шкіра така стала трошки сухіша, навіть більш підтягнута, я б сказала, на місцевих ретиноїдах. І це було взагалі супер. Ще в моїй схемі був бензоїлпероксид. І це той компонент, на який моя шкіра відреагувала дуже добре. І я його точково наносила, і запалення просто зникало з моєї шкіри. Це було щось неймовірне. Згодом я з адапалену переходжу на третиноїн. Моя дерматолог сказала, що це трошки більш ефективний компонент. І я вже залишаюся на схемі бензоїлпероксид і третиноїн. Десь, напевно, з осені і до, десь, напевно, з жовтня місяця і до лютого, це скільки виходить, 4 місяці, ну, можливо, 5, там, до березня, в мене просто зникають всі запалення з обличчя і всі комедони. У мене лишається лише постакне і лишається трохи такого рельєфу, як після висипань. Я б не сказала, що дуже він був виражений, але мені було некомфортно.
І мені лікар каже: давай ми ще літо з тобою перебудемо на місцевому ретиноїді, а восени, якщо все буде добре, ми переходимо вже на азелаїнову кислоту чи на підтримку просто доглядом. Я цьому дуже зраділа, і я думала, що нарешті я вилікую свою шкіру. Але якби це все було так класно, я б зараз не сиділа і не записувала відео про 3 роки лікування акне. Влітку в мене починається знову загострення. У мене було таке відчуття, що моя шкіра просто перестала реагувати на третиноїн. У мене знову з'являються комедони і з'являються висипання. І на третиноїні шкіра вона така суха, подразнена, але при цьому всьому в мене виникали запалення і вже в тій кількості, в якій мені було некомфортно. У мене комедони все одно формувалися, і тоді лікар мені вперше пропонує системні ретиноїди. Це була осінь 23-го року, і я тоді вперше почула, що мені доведеться приймати системні ретиноїди. Я вже навіть мала розписану схему, але я скажу чесно, я дуже злякалася їх приймати, тому що про них було багато міфів, було багато побічних ефектів. Також я дуже тривожилася з приводу того, що буде відбуватися з моїм організмом, тому що це ті ліки, які впливають на якість життя, і я дуже боялась їх приймати, я взагалі по житті тривожна людина, і я тоді наслухалась і начиталась дуже багато негативних відгуків про системні ретиноїди, і я вирішила поки що відкласти це питання на якийсь період. Я тоді змінила лікаря, і до нового дерматолога я приходжу із запитом: все, що завгодно, тільки не системні ретиноїди. І вона мені підібрала вищу концентрацію третиноїну. І далі в мене почався шлях по колу, яке неможливо було розірвати. У мене вже була вища концентрація третиноїну. В перший час мені здалося, що моя шкіра відреагувала досить добре. Вона трохи очистилась, був такий невеличкий навіть період чистки, не такий інтенсивний, звісно, як вперше, але все ж таки був. І я подумала, ну, можливо, мені просто треба було підняти концентрацію. Але буквально за кілька місяців в мене знову стається рецидив. І я з лікарем піднімаємо дозу третиноїну знову. І тоді в мене вже на шкірі почалися побічні ефекти саме від місцевих ретиноїдів. Через те, що він був в дуже високій концентрації, я вже наприкінці користувалася найвищою доступною концентрацією, яка взагалі є в нас на ринку. Це був 0,1% третиноїну. Це дуже багато, якщо ви розумієте взагалі, в яких відсотках зазвичай його виписують. Це вже дуже високий відсоток. Так от, в мене виникає сухість, в мене виникають лущення, в мене шкіра реагувала просто на все.
Я коли заходила в приміщення, я просто обличчям одразу відчувала, що в приміщенні працює кондиціонер. Не тілом, а просто шкірою. Вона реагувала на все: тепло, холод, вітер, вода, буквально на всі чинники, які тільки можна. У мене з'явився периоральний дерматит. Це дуже така дискомфортна штука. Я ще тоді носила брекети, як і зараз, і мені все одно потрібно було робити цю ретельну гігієну. А він постійно запалювався, і я ніяк не могла його заспокоїти. І при цьому всьому, що в мене шкіра надзвичайно чутлива, надзвичайно суха, в мене комедони з обличчя нікуди не зникають. Вони як формувались, так і формуються. Тобто при цьому всьому в мене ще є запальні елементи і є висипання на обличчі. Це було просто якесь дике комбо для мене. І тоді я розумію, що далі просто нікуди. Я вже спробувала адапален, я вже спробувала третиноїн. Я єдине, що не спробувала, це ще один якийсь вид ретиноїдів місцевих. Я напишу десь назву, його я не пробувала. <laughs> Крім нього, я спробувала все. Також в мене був бензоїлпероксид в догляді. Всі такі антиакне компоненти я спробувала. І далі я розумію, що просто йти більше нікуди, бо я вже спробувала все, що є на ринку саме з місцевого лікування, і ніщо з цього не допомагає. Я єдине, що не користувалася антибіотиками, мабуть, тому що в мене не було саме вираженого запального процесу на шкірі. Я розумію, що моя шкіра не дає мені стійкої ремісії навіть на дуже високих відсотках місцевих ретиноїдів. І тоді я вже приймаю рішення про те, що я буду приймати системні ретиноїди. Я змінюю дерматолога, я йду за рекомендацією до лікаря саме з запитом на те, щоб мені виписали лікування системними ретиноїдами. Перед цим я здаю всі необхідні аналізи, щоб перевірити стан мого організму і щоб дізнатися, чи мені взагалі можна розпочинати таке лікування, тому що для організму це досить так важко переноситься деякими органами. Перед лікуванням я здала всі необхідні аналізи. Мені потрібно було переконатися, що мій організм в хорошому стані і мені можна взагалі починати приймати ці системні ретиноїди, тому що для їх прийому мені потрібна здорова печінка і також нормальний рівень холестерину. Аналізи були хороші, і лікар мені виписує препарат роаккутан. Це такий старіший препарат, ніж Акнетін, і він більш досліджений. Ну, це мені так лікар сказала, я не експерт, я їх не порівнювала. Якщо чесно, я була готова вже на будь-який препарат, і я починаю пити ці таблетки. В мене я думала, що буде дуже сильне загострення на шкірі. Але, мабуть, Через те, що я до цього лікувала її постійно, чи не знаю, що й так вплинуло, але в мене періоду чистки дуже яскраво вираженого не було. У мене він, по-перше, почався взагалі через місяць після початку прийому. І загострення не було дуже сильного. Я можу сказати, що скільки в мене висипань було до системних ретиноїдів просто, стільки в мене їх і було на ретиноїдах в період чистки. Мене це оминуло, я не можу сказати, що мені прямо пощастило чи ще щось, але просто в мене такий досвід, що не було сильного періоду чистки саме на системних ретиноїдах. Також я здавала регулярно аналізи, спочатку раз на місяць, потім раз на 3 місяці, щоб перевіряти стан мого організму і дивитись на те, як він реагує на різні дози. У мене була спочатку така мінімальна доза, потім вона збільшилась, і я вже залишалася практично весь час на трошки збільшеній дозі. Мені лікар пропонувала ще вищу дозу, я спробувала, але тоді вже побічні ефекти були настільки дискомфортні, що ми з лікарем вирішили, що краще мені залишитись на нижчому дозуванні. Також, взагалі, під час прийому системних ретиноїдів моє життя змінилося, саме його якість. Не сказала я б, що в кращу сторону, тому що це препарат, який впливає повністю на весь організм. І, знаєте, сухість шкіри – це ще таке, це ще можна перетерпіти, можна намаститися кремом, лосьйоном, і тоді все заспокоїться і не буде сухості, лущення. А от коли в мене почалися мігрені, то я зрозуміла, що дійсно в цих ліків є сильні побочки. У мене були мігрені на початку курсу. Також, якщо мені бракувало зволоження слизових, а саме носа, в мене були носові кровотечі. Ще в мене наприкінці, вже, знаєте, на десерт, стався синдром сухого ока, і це також був неприємний досвід. Мені також довелося змінити догляд за обличчям, догляд за тілом. Я купила нові засоби, які мені рекомендувала лікар, тому що шкіра в цей період потребує максимального зволоження та відновлення. Також про системні ретиноїди я можу сказати те, що в мене після них висипання пройшли десь, напевно, місяці за 4. Я їх всього приймала 7 місяців, і останні 3 місяці в мене практично не було нових висипань. Але я все одно їх продовжувала приймати, щоб добрати свою кумулятивну дозу. Її розраховує лікар з врахуванням вашої ваги, а також ступеню акне. У мене не було дуже гострого захворювання акне, в мене просто була резистентність до місцевої терапії, тому в мене не була, скажімо так, найвища можлива кумулятивна доза на мою вагу. Зараз в мене є трохи часу, щоб відновити шкіру, і далі я вже піду до дерматолога, щоб вона мені виписала якийсь місцевий препарат, для підтримки моєї ремісії. Ще я не хочу тут дуже детально так розповідати про системні ретиноїди. Я думаю, що ця тема заслуговує окремого відео, тому що з мого досвіду багато міфів, про які мені розказували, є абсолютною неправдою і, можливо, навіть є аспекти, про які мало говорять, про саме системні ретиноїди, про роаккутан. І я б хотіла про це розповісти окремо. Тут я так більш поверхнево пройдуся по цій темі, як по частині моєї історії. Я взагалі ні разу не шкодую про своє рішення перейти на системну терапію, тому що це те, що допомогло моїй шкірі отримати стійку ремісію. І це дуже класно. Я зараз просто дуже пишаюся собою, тому що я через це все пройшла, і я <laughs> багато чого перетерпіла. Мені довелося багато з чим змиритися на системних ретиноїдах. Це просто були якісь побочки, які тривали певний період часу. Так, їх було досить багато, але зрештою це того варте, і здорова шкіра того варта. Я вже думаю, що я все основне так розказала про лікування акне, про мою історію лікування. Якщо у вас будуть якісь питання до мене, пишіть коментарі, я вам з радістю відповім. Також я буду робити окреме відео про системні ретиноїди, де я вже детальніше розповім про свою історію, про побічні ефекти і взагалі про мій досвід. Я дуже вдячна, що ви подивилися це відео, і до зустрічі в наступних!